Василь Сухомлинський, як білочка дятла врятувала. Серед зими потепліло, пішов дощ, а потім знову замерзло. Вкрилися льодом дерева, зледеніли шишки на ялинках, немає чого їсти дятлові. Стукає, об, під, а до кори не достукається. Сів дятел на ялинці та й плаче. Падають гарячі сльози на сніг, замерзають. Дивиться, білка з дупла, дятел плаче. Стрип, стрип, прибігла до дятла. Чого це ти, дятле, плачеш? Немає чого їсти, білочко. Жаль стало білочці дятла. Винесла вона із дупла велику ялинову шишку, поклала між стовбуром і гілкою. Сів дятел біля шишки та й ну довбати її дзьобом, а білочка сидить біля дупла й радіє, і білченята в дуплі радіють, і сонечко в небі радіє. Запитання за змістом. У яку пору року відбуваються події? Взимку. Що трапилося серед зими? Пішов дощ. Чим вкрилися дерева? Дерева вкрилися льодом. Чому дятел став плакати? Немає чого їсти дятлеві. Хто подивився з дупла на дятла? Вірно, на дятла подивилася білка. Що білка дала дятлеві? Велику ялинову шишку. Куди білка поклала шишку? Так, між стовбуром і гілкою. Що почав робити дятел? Сів дятел біля шишки і почав довбати дзьобом. Що в цей час робила білка з білченятами? Білочка сидить біля дупла й радіє, і білченята в дуплі радіють, і сонечко в небі радіє.